Коли у людини є воля до чогось, наприклад, до тверезого життя, і людина звертається до Бога, розуміючи, що саме Всевишній, Всемогутній, Всесильний є господарем його або її життя, і що все Богу підвласно, тобто людина визнає Бога за першою заповіддю самим головним у бутті, тоді не може бути такого, що Бог не допоміг, коли є власна воля і звернення до Бога за допомогою через визнання власного безсилля. Я слухала багато-багато роликів, де люди ділились своїм досвідом, як вони свій алкоголізм привели до контрольованого стану. Людина заряджається успіхом інших, надихається. Як відповідь на молитву може в житті увійти 12-крокова американська програма, яка довела свою ефективність багаторічним успішним досвідом по всьому світу. Крім того, як відповідь на молитви може в життя увійти реабілітаційний центр, але обирати його необхідно дуже уважно. І взагалі було би прекрасно, якби реабілітаційні центри були підпорядковані державі і були би для них розроблені стандарти для їх діяльності успішної і безпечної. Ситуація такова, що реабілітаційних центрів має бути багато, і мають вони бути доступними усім, хто потребує допомоги, щоб зробити, наприклад, 40-денний крок у тверезе життя. Щиро бажаю вам тверезості і повноцінного тверезого життя. Підписуйтеся на канал Аналітики життя.